В червні я прочитала ахуєть скільки книг, аж одну. Тому давайте я вам зараз просто зачитаю свої улюблені цитати з цієї книги, без спойлерів, а ви вже самі там вирішите, будете ви це читати чи ні. <clears throat> Ще раз мене торкнетесь, пане, і я ваше найдорожче їбучим змієм згодую. Хуйло – це інший спосіб сказати дурень. Та коли ти звеш когось пизданутим, тоді ти вже когось геть неприємного на думці маєш, когось уважно небезпечного, зловорожого, стрьомного. Не думай, що я назвала консула Скаєву пизданутим, щоб його образити. Пиздануті, доне Тріку, свою клепку в голові мають. Пизда, вона зубата. Коли хтось тебе похідним від пизди зве, вважається за комплімент. Це ознака того, що народ вважає, що з тобою краще не дрочитись. Гадаю, це іронією зветься. Ну slay просто. Приміточка. І нарешті третя – це мова котів. Отак, люб'язне панство, коти вміють розмовляти. Навіть не сумнівайтесь. Якщо ви мали більш як одного кота, то не могли не бачити їх тієї конкретної миті, коли вони збираються десь у куточку і скаржаться на те, що їхні власники марнують увесь свій час, щоб читати дурнуваті книги, замість надати котам усю ту увагу, на яку вони вповні заслуговують. Добре, що в мене пес. Моя улюблена. Даруй. Здається, я загубила хуй, який поклала на твою думку. Ну добре, без матюків теж є. Часом слабкість – це зброя, якщо ти доста розумна, аби нею скористатись. І остання також приміточка від автора. Мене осяяло, що слів, які описують верблюжі звуки, не існує. Собаки гавкають, леви рикають, п'яниці белькотять, а прірви заради. Верблюди що роблять? Напишіть в коментарях, чи прочитали б ви книгу.